Вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». У 2017 році Україна затвердила національну стратегію розвитку паліативної допомоги до 2030 року. Сьогодні в обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради вже 3 роки працює мобільна паліативна допомога. Про завдання, про мету цієї бригади, про те, як вони працюють, за якими алгоритмами, кому надають допомогу, ми поговоримо із гостею нашого ефіру, нашої студії Богданою Маркевич. Мої щирі вітання вам, пані Богдано.
Доброго дня.
Ну а в нашій студії Богдана Маркевич, керівниця паліативної бригади. Пані Богдано, які завдання ви поставили перед собою, коли було створено бригаду паліативної допомоги, коли вона запрацювала? Якщо не помиляюся, я вже озвучила, це було 3 роки тому. З чого розпочинали, яку мету перед собою поставили?
Я взагалі хочу почати зі слів засновника сучасного хоспісного руху Дейма Сандерса. Він сказав: твоє життя має значення, тому що ти – це ти, і твоє життя матиме значення до останньої миті. А ми зробимо все можливе для того, щоб ти жив, а не існував. От для мене це не просто слова, для мене це лозунг і це те, що пов'язане саме з діяльністю паліативних лікарів, паліативних медсестер. А бригада, яка займається тема смерті табуйована. Завжди була, вона важка, особливо якщо це стосується найрідніших тобі людей, особлива робота з родичами. І тому ми мусимо про це говорити, і ми маємо допомагати тим людям, які залишилися з такою проблемою, і щоб вони не відчували себе, що вони залишені сам на сам. Паліатив існує більше 3 років саме у нашій лікарні. До складу мультидисциплінарної бригади входить 6 лікарів, 6 медсестер. І ми займаємося важкохворими пацієнтами.
Розкажіть, зрештою, для наших глядачів от кілька слів, в чому полягає паліативна допомога?
У нас мобільна, нестаціонарна паліативна допомога. Вона надається в амбулаторних умовах, вона надається в домашніх умовах. Тобто ми, лікарі, у нас є водій, який кожного дня ми маємо виїзди, і ми надаємо допомогу вдома. Люди важкохворі, люди вмираючі, люди термінальні, люди, які потребують догляду, люди, які потребують медичної допомоги, забору аналізів, обробки пролежнів, гангрен, заміна стом. Все це відбувається у домашніх умовах. По-перше, їм комфортніше, тому що вони не виходять із зони свого комфорту. А по-друге, легше родичам.
Ми вчимо, ми пояснюємо, ми розказуємо, ну і безпосередньо проводимо всі маніпуляції саме у домашніх умовах. Оце основне завдання.
Я так розумію, що це не лише пацієнти поважного віку, так, які часто вже хворіють і потребують допомоги, коли вони в важких станах, що це абсолютно різні пацієнти. Чи є серед них діти?
Ми не надаємо для дитячого віку, але у нас є група пацієнтів віком до 40 років, важкі форми ДЦП. Тобто там, де вони все життя важкі, вони вдома, але вони постійно потребують забору аналізів, контролю аналізів, консультацій вузькопрофільних спеціалістів. Оці пацієнти наші. Але вони всі старше 18-річного віку.
Я зрозуміла, чи є специфіка потреб ось цих пацієнтів, про яких ви говорите, і яка ця специфіка?
Потреб дуже багато. Потреби є завжди. І, по-перше, головна потреба, що найголовніше для нас, наша співпраця з цими пацієнтами, це навчання. Вони потребують навчання. Не так вони, як родичі.
А в чому навчання? Як доглядати?
Як доглядати, показати, розказати. Вони мусять навчитися з цим жити, вони мусять навчитися це приймати. Наша задача – провести навчання, показати, розказати, розкласти все по поличках, щоб був створений алгоритм їхніх подальших дій. Да? Коли і що вони приймають, які ліки можна замінити якими ліками. Для цього і існують виїзди мультидисциплінарні медичні бригади, коли їде 3-4 лікаря і на місці все пояснює, все розказує. Ми оглядаємо. У нас є можливість проведення УЗД-діагностики на дому, що супердіагностично і Так, забір аналізів так само проводиться на дому.
Це взагалі унікальна можливість для людей.
Ми пояснюємо, ми розказуємо, ми показуємо, як робити перев'язки, як доглядати, як перевертати, як змінювати положення, як обезболити, як покращити стан, про що говорити, про що не можна говорити, про що питати.
Це надзвичайно широкий спектр ось таких послуг, так?
Надзвичайно, надзвичайно.
Це десятки різних напрямків і десятки послуг, які ви надаєте.
Абсолютно, кожна людина індивідуальна. Кожна людина має свій діагноз, але немає такого алгоритму по одному діагнозу, тому що тут зачасту сукупність. Так? І от ці всі компоненти, вони всі мають бути розгорнуті. Ми про все маємо продивитися, про все попіклуватися і навчити родичів з цим жити, і пацієнта в першу чергу. Вони вже не пацієнти, вони вже стають добрими друзями, добрими такими знайомими. Це не закінчується в межах лікарні, це не закінчується в межах твого робочого часу. Це постійно, це практично цілодобово.
Ви сказали, що в бригаді працює 6 лікарів за різними напрямками, і серед них є психолог. Наскільки важлива роль психолога і чи працює він також із родичами, а не лише із хворим, не лише з пацієнтом?
Так, у нас ми маємо можливість доєднувати до бригади, тобто ми просимо про консультацію будь-якого вузькопрофільного спеціаліста, якщо у ньому є потреба. Наприклад, у нас немає в бригаді дерматолога, але якщо виникла потреба, то ми беремо дерматолога з собою на виїзд і консультуємо в домашніх умовах. Стосовно психолога, абсолютно кожна людина, чи то пацієнт, безпосередньо пацієнт, чи то більше навіть родичі, вони потребують психологічної допомоги. Часто пацієнти потребують більше психіатричної консультації. У нас 3-5 разів на тиждень лікар-психіатр виїжджає до таких пацієнтів, проводить розмову з ними для того, щоб визначитися з подальшою тактикою ведення цього пацієнта, з призначенням різних груп препаратів і так само проводить розмови із родичами, тому що вони теж потребують цієї допомоги.
Вони часто потребують допомоги, підтримки, психологічної допомоги.
Ви знаєте, мені іноді здається, що вони навіть більше потребують її. Тут головне показати їм, що вони не залишаються сам на сам з проблемою, що вони завжди можуть зателефонувати, вони можуть проконсультуватися, вони можуть попросити про допомогу. Їм важче зачасту, ніж пацієнту, тому що вони все бачать, вони все усвідомлено розуміють, і при цьому вони розуміють, що практично нічим допомогти вони не можуть. І от в цьому найбільша складність.
На початку я зауважила, що з 2017 року почався такий активний розвиток надання паліативної допомоги в Україні, зокрема і в Вінниці.
Бум.
Звісно, це було і раніше, але ось тут дуже концентровано, такий концентрований підхід, правильний системний підхід розпочався. 3 роки працює ваша команда. Як змінилася робота і чи змінюється кількість пацієнтів? Я так передбачаю, що їх, напевне, стає більше. Як ви справляєтеся з цим?
Динамічно зростає. У нас є умови пакету надання паліативної допомоги, які нам дає НСЗУ і по яких ми працюємо. У нас є обмеження на одного лікаря, скільки пацієнтів він може вести. Передбачено, що якщо ми ведемо більше, ми не можемо приділити належної уваги, да, кожному пацієнту, тому в нас є певні умови. У нас динамічно зростає за останні 3 роки кількість пацієнтів. І якщо порівнювати ще 2 роки назад, то вона виросла практично удвічі, ця кількість. На даний момент у нас приблизно 150, до 150 пацієнтів, 140-150, але ця кількість коливається постійно, тому що в паліативі я завжди кажу, що тут конкретики не може бути. Сьогодні їх 140, на завтрашній ранок їх може бути 138. І окремо лежить ще пакет документів тих, хто очікує що ми їх візьмемо.
Історії. І це далеко, от 150, це далеко абсолютно не все покриття, не всі, ви не можете покрити абсолютно всі потреби, які є навіть у місті Вінниця. Як плануєте далі розширюватися, якщо ми говоримо за 3 роки, от, звісно, вдвічі практично збільшилась кількість пацієнтів, чи є які перспективи надалі в роботі?
Звісно, я дуже сподіваюся на перспективу і на розвиток цієї сфери. Чому? Тому що потреба є і потреба буде завжди. Для того, щоб розширюватися, треба розширювати коло лікарів, які входять до цієї мультидисциплінарної команди. І це супер класно, коли ти можеш звернутися за допомогою, в тебе є потреба. Ти береш з собою на виїзд кардіолога, невролога. Воно все разом в сукупності, воно має дуже хороший результат. Такі консиліуми, вони взагалі на перспективу розвитку.
Це ідеальний алгоритм роботи.
Чим більш ідеально, чим більше спеціалістів, тим кращий алгоритм дій і тактики ведення пацієнта. Ну і, звісно, будуть лікарі, значить, будуть і пацієнти.
Чи достатньо на цей момент фінансування і чи є потреби, чи можуть допомогти? Тому що сьогодні надзвичайно багато благодійних організацій, тих, які прагнуть, хочуть надати допомогу. Як тут ситуація? Чи ви готові приймати допомогу?
Звісно, завжди ми отримуємо фінансування від НСЗУ. У нас контрактований пакет паліативної допомоги, і ми залежимо від держави. І загалом все добре. Але потреба є завжди, тому що люди ці, вони обмежені, у них обмежені ресурси. Зачасту вони на дороговартісних препаратах. І їхнє лікування, їхні пенсії, їхні виплати якісь по інвалідності, вони можуть перекрити лише незначну частину витрат на лікування. Потреба у памперсах, потреба у якихось індивідуальних таких особистих гігієнічних засобах, вона є завжди. Потреба – це люди зачасту старшого віку, і вони потребують всього. Тому ми ніколи не відмовляємося, і вони завжди дуже вдячні. Вони вдячні взагалі за присутність вашу у їхньому житті. Тобто навіть коли ти приїжджаєш і просто приділяєш час на розмову, ця увага – це найважливіше, що вони отримують, тому що їм цього не вистачає.
Це просто увага навіть елементарно важливо.
Телефонні дзвінки, ми щотижнево обдзвонюємо всіх пацієнтів, іноді по 2-3 рази, якщо є потреба, вони дуже потребують цієї розмови.
Пані Богдано, а як загалом отримати таку допомогу може пацієнт? За яким алгоритмом, як це відбувається, як формується отой пул пацієнтів, з якими ви працюєте?
Угу. Направлення на отримання нестаціонарної цієї мобільної паліативної допомоги Видає сімейний лікар. У нас все стартує із сімейної медицини. Я визначаюся по критеріях, по тому, що мені дозволено, з якими діагнозами ми беремо, ті, які законтрактовані, ті, які прописані у пакеті по паліативній допомозі, тому що є окремий список діагнозів, які підпадають. І по загальному стану пацієнта ми визначаємося, чи являється він саме пацієнтом для надання паліативної допомоги. І якщо ми визначаємося, що так, ми беремо в обробку всі документи, виїжджає лікар, виїжджає медична сестра до цього пацієнта, набираємо аналізи, все починається з первинної зустрічі, набираємо аналізи, робимо кардіограму, оцінюємо загальний стан, так, заповнюємо документи, анкету і розуміємо, що треба надалі, чим ми можемо допомогти.
І визначаєте алгоритм. І важливо, напевно, зараз сказати, що це для пацієнтів абсолютно безкоштовно.
Абсолютно безкоштовно, так, абсолютно.
Я б хотіла повернутися до роботи команди. Я вас слухаю і розумію, що це лікарська робота взагалі відповідальна. А ось робота паліативної бригади, мені здається, що це надзвичайні виклики і особливі моменти. Чи відбувається навчання? Як команда працює над удосконаленням своїх знань? Тому що тут не можна зупинятися, і тут потрібно також і команді якась психологічна стійкість для того, щоб працювати з такими важкими пацієнтами.
Я вам хочу сказати, що я безмежно пишаюся тими людьми, які входять до складу нашої команди. Це суперпрофесіоналізм, але паралельно з цим це такий важливий людський фактор. Це чуйність, це опіка, це говорити про доброту. Вони перестають бути медичним персоналом, вони стають членами сім'ї, членами родини. Да? Вони постійно на зв'язку. Це суперпрофесіонали, повторюся ще раз, це надлюди. От для мене просто із того, що бачу я, з чим стикаємося ми, це настільки важко психологічно, морально. Ти виходиш з кожної ситуації. По-перше, ти не просто оцінюєш з медичної точки зору. Кожна історія, кожна людська доля – це важко. Кожна окрема ситуація, коли ти бачиш страждання, ти постійно контактуєш з стражданнями. І ти маєш допомогти, ти маєш підбадьорити, ти маєш дати людям надію, ти маєш показати їм, що ви в надійних руках, все буде добре. Перейти з цього розряду існування в розряд життя, повноцінного життя, наскільки воно можливе. Ми постійно проходимо тренінги, ми постійно проходимо навчання. Для того, щоб бути лікарем паліативної бригади, ти зобов'язаний пройти навчання по паліативній допомозі. Ну і щорічно проходить багато тренінгів, багато конференцій, багато навчань. І з приводу, вони вузькопрофільні. Одні розказують про обезболення, інші про обробки ран. Дуже багато всього. Про психологічну допомогу.
Які виклики, з якими викликами зустрічаються лікарі паліативної допомоги і ви у центрі, власне?
Окрім того, що ви сказали.
Та виклики є щоденно. І в кожній індивідуальній ситуації, кожна індивідуальна ситуація – це і є виклик. Тому що ти мусиш підлаштовуватися, і ти мусиш спрацьовувати на випередження, працювати. І, ну, напевно, найважчий моральний аспект, я би сказала так. І фінансування, звісно, не вистачає у самих людей. Тобто, чи це стосується обезболення, чи це стосується лікування, чи те, що я кажу, особистих якихось гігієнічних засобів, ми максимально допомагаємо. Все, що привозять волонтери, все, що дають, ми все роздаємо, але його завжди мало.
Ви згадали слово «біль». Ну, зазвичай це супроводжує важких хворих. Як ви працюєте з болем?
Так. Ми призначаємо обезболення. Ми маємо можливість, ми маємо законодавчі аспекти, ми маємо право виписувати опіоїди, наркотичні обезболюючі препарати. Тому ми працюємо, у нас є алгоритми дій, ми визначаємося з характером болю, який генез походження цього болю, і працюємо вже по алгоритму і виписуємо препарати виключно в якійсь да, за показами, і в певній клінічній ситуації ми діємо по-різному.
За показами. На завершення, що б ви хотіли сказати людям, які лише починають усвідомлювати важливість паліативної допомоги?
Не боятися. Паліативна допомога – це про опіку, це про довіру, це про взаємозв'язок пацієнта і лікаря, і медсестри, напевно, в першу чергу, тому що стільки, скільки контактують з пацієнтами медичні сестри, найбільше. Не боятися, знати, що ви не залишаєтесь один на один, знати, що треба стукати в різні двері, і тоді вам обов'язково відчинять і простягнуть руку допомоги. Не боятись.
Це найперше.
Це найперше. І для родичів в тому числі.
Щиро дякую вам за цю розмову, за цю інформацію, яка є важливою, тому що ця інформація, я точно переконала, допоможе комусь от знайти, де є допомога, і трішечки покращити життя, зробити його кращим і якіснішим. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про мобільну паліативну допомогу, яку надають працівники, команда Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення Вінницької обласної ради. А в студії у нас була Богдана Маркевич, керівник паліативної бригади. Я ще раз вам дякую, сил і наснаги вашій команді, витримки.
Дякую. А я вам дуже дякую і за запрошення, і за сьогоднішнє підняття такої надважливої, надважкої, табуйованої, але дуже необхідної теми.
Щасти вам!
Інколи потрібно говорити і про складні теми. Власне, таке завдання журналістів. Щасти, а нашим глядачам бажаю, звісно, витримки в будь-яких ситуаціях і розуміння того, що світ змінюється, і в якій би ситуації ви не опинились, завжди є де знайти допомогу.
Дякую.
Потрібно лише стукати в двері і бути озброєним інформацією. Інформацію ми сьогодні надали. Користуйтесь. Щасти вам, бережіть себе і будьте здорові.